Module 2.
Traveling.
Hello everybody, welcome back to my channel. Сьогодні ми з вами розпочинаємо другий модуль Traveling за підручником Full Blast 6 клас. So, first of all, let's discuss it. І так, page 19. So, do you like visiting new places? Чи любите ви відвідувати нові місця? What's the most exciting place you have visited? Яке найбільш захопливе місце для вас було, яке ви відвідали? So, which place in the world would you like to visit? І які місця у світі ви хотіли б відвідати? So, answer these questions. So, in this module you will learn. Що ж ми вивчимо у цьому модулі? To talk about past events. Будемо говорити про минулі події. To talk about past holidays. Про минулі свята, відпочинок, можливо, канікули. To discuss means of transport you use. Будемо обговорювати з вами види транспорту. To express ability in the past. З граматики будемо говорити, виражати можливість у минулому. So, to talk about making travel arrangements. Отже, будемо з вами говорити про те, як робити різноманітні підготовчі роботи до подорожей. To write a paragraph about a historical figure. Писати якусь історію про історичну фігуру. To write about a trip you went on. Писати про подорож. To express your opinion, виражати свою думку. And finally, so you will learn to link your ideas with and, but, so and because. Будемо вчитися поєднувати ваші ідеї, утворюючи складні речення за допомогою слів and, but, so and because, за допомогою сполучників.
Traveling.
2A.
Ну і урок 2A. Починаємо з уроку 2A. Сьогодні працюємо з вами на сторінках 20, відповідно, і 21 нашого підручника. So let's start with vocabulary. So task 1, vocabulary. Match the pictures with the holiday activities. Поєднайте малюнки, фото з відповідними заняттями на відпочинку. Then listen and check your answer. А потім послухайте і перевірте свої відповіді. І так, sunbathe – засмагати. Photo 5. So, travel abroad. Maybe one or maybe six. Yes, passport.
So, go on a cruise. 3. Cruise. Go sightseeing. Так. Ходити по визначних місцях. Ну, maybe one. So, buy souvenirs. Купляти сувеніри. Buy souvenirs. 8. Go hiking. Ходити в пішу прогулянку, в похід. 7. Explore a cave. Досліджувати печеру. 4. Go horse riding. Займатися верховою їздою. 2. Well done. So now listen and check our answers. Слухаємо, перевіряємо наші відповіді і повторюємо за диктором нові слова.
1. Go sightseeing. 2. Go horse riding. 3. Go on a cruise. 4. Explore a cave. 5. Sunbathe. 6. Travel abroad. 7. Go hiking. 8. Buy souvenirs.
До речі, на платформі видавництва «Лінгвіст» у нас з'явилися додаткові Resources and Fun для цього підручника, для Full Blast 2. Як ви бачите, тут є все аудіо, відео, яке необхідне нам, а також vocabulary. Як ви бачите, vocabulary до Lesson 2A, урок 2A. Його можна відкрити у посиланні. І це у нас є посилання на Quizlet, так, Full Blast Plus for Ukraine Module 2A. Ну, тут не без реклами, звичайно, так, але тим не менш можна працювати. Отже, buy souvenirs, як ви бачите, наші нові слова. Отак от, хоп, купувати сувеніри з перекладом, бачите, йде. Далі, explore a cave, досліджувати печеру. І, до речі, можна ще вмикати
Explore a cave.
аудіо супроводження. Так, go hiking наш. Тобто відправитися в похід, тобто все з перекладом іде. Go horse riding, кататися верхи. Go on a cruise, поїхати в круїз. Go on a trip, поїхати у подорож. Go sightseeing, оглядати визначні місця. Sunbathe, засмагати.
Travel abroad. Поїхати за кордон, подорожувати, так. Ну і далі у нас ідуть іще слова, які ми будемо зустрічати у цьому модулі. Далі дивіться, на заучування нам дається завдання. Наприклад, подорожування, так? Оберіть правильний термін. Ну і далі слова, які теж йдуть у цьому уроці. Як ви бачите, їх тут не тільки ті, що ми тільки що з вами вивчили, а їх трошечки більше. Отже, на це треба також звертати увагу. Всього 24 нових слова і вирази. Потім можна зробити ще тест на цю тему, тобто вивчити слова, будь ласка. Ну і завдання на добір слів. Так, там, наприклад, go horse riding, кататися верхи. Traveling, поїхати за кордон, так? Знайти це слово. Або просто, ну давайте, buy souvenirs, купувати сувеніри. Отже, таким чином можна вчити нові слова та вирази. Task 2. Read. A. Look at the pictures. Поглянь на малюнки. Where did Liv travel to? Куди Liv подорожує? Listen to the dialogue and check. Послухайте діалог та перевірте. Then read it out in groups. А потім прочитайте їх в групах. So, listen to the dialogue first.
Hi, guys.
Hey, you're back.
How was your trip?
It was a great experience.
Did you visit the pyramids?
Of course, and the Sphinx. We also walked around Cairo and went on a cruise down the Nile.
Did you take pictures?
Yeah, but I haven't got my camera with me, so I can't show you.
So, what else did you do there?
I rode a camel. Well, I tried to ride a camel.
No. What was it like?
I was quite scared, to be honest. It's not like riding a horse. Camels are really tall.
Did you fall off?
Almost, but I managed to stay on.
So did you go on a trip into the desert?
No, it was really hot. Oops, I almost forgot. Here you go, guys. Souvenirs all the way from Egypt.
The pyramid. Thanks, Liv.
Liv? My souvenir is broken. It hasn't got a nose.
It's the Sphinx, Bill. It's supposed to be like that.
I know, I'm only joking.
Так, ну тепер давайте розберемо цю розмову. Liv, Stu, Amy and Bill. Hi guys, привіт всім. Hey, you're back. Привіт, ти повернулася. How was your trip? Як була подорож? It was a great experience. Це була дивовижна подорож, так? Це був дивовижний досвід. Did you visit the pyramids? Чи ти відвідала піраміди? Of course. Так, and the Sphinx, і Сфінкса. So we also walked around Cairo and went on a cruise down the Nile. Ми також обходили повністю Каїр і також каталися, у нас був круїз вниз по Нілу. Did you take pictures? Чи ти фотографувала? Yes, but I haven't got my camera with me, so I can't show you. Так, але у мене нема зараз з собою фотоапарата, і я вам не можу показати. So, what else did you do there? Так, що ще ти там робила? I rode a camel. Я каталась на верблюді. Well, I tried to ride a camel. Ну, я намагалася кататися. No, what was it like? Як це було? I was quite scared, but to be honest. Чесно кажучи, я була досить налякана. It's not like riding a horse. Це не схоже на те, як ми катаємося на конях. So camels are really tall. Верблюди справді високі. Did you fall off? Чи ти падала? Almost, майже, but I managed to stay on. Але я спромоглася залишитися все ж таки на ньому. So, did you go on a trip into the desert? Чи ходила ти, чи мала ти подорож у пустелю? No, it was really hot. Ні, було справді дуже-дуже спекотно. Oops, I almost forgot. О, я майже забула. Here you go, guys. Souvenirs all the way from Egypt. Тримайте сувеніри з Єгипту. А, a pyramid. So, thanks, Liv. Піраміда, дякую, Liv. Liv, my souvenir is broken, говорить Білл. Liv, мій сувенір зламаний. It hasn't got a nose. А, немає носика. It isn't broken, Bill. Він не зламаний. So that's what the Sphinx looks like. Так виглядає Сфінкс. I know, I'm only joking. Я знаю, я просто жартую. Отже, цей вираз I'm only joking у нас був так у вокабулярі. Я просто жартую, перекладається. So now let's answer some questions. So read again and answer the questions. Ви можете прочитати або переглянути ще раз цей діалог у відеоформаті. So, перше питання. Where did Liv go on a cruise? Куди Liv їздила в круїзом? So, she went down the Nile. Вниз по Нілу. So, what can't Liv show them pictures? Why can't Liv show them pictures of her trip? Чому вона не може показати їм фото з подорожі? So, she hasn't got a camera. У неї нема камери, фотоапарата, так? So, she hasn't got a camera. She hasn't got a camera. Camera now. Тому що в неї зараз немає фотоапарата. What does Liv think of camel riding? Що вона думає про те, що вона каталася на верблюдах? So, she thinks it's difficult, можна так сказати, так? It's difficult. Що це складнувато все ж таки робити, так? Що це не можна порівнювати з тим, що ми катаємося на конях. So, did Liv fall off the camel? Чи Liv падала з верблюда? No, she didn't. No, she didn't. Вона говорила: "I managed to stay on." Я спромоглася залишитися на ньому все ж таки. What did Liv get Stu from Egypt? Що Лив привезла Стю з Єгипта? So, she gave him a pyramid. Піраміду, так? A pyramid. Ну, сувенірну, звичайно. She gave. Угу. Okay, why does Bill say his souvenir is broken? Чому Білл говорить, що його сувенір зламаний? So, because it hasn't got a nose. <clears throat> It hasn't got a nose. Тому що у сувенірчика немає носика. Ну, але це був жарт, так? Тому він говорить: "I'm only joking." Я просто шуткую, жартую. Great. Well done. Друга частина нашого заняття буде <clears throat> присвячена повторенню Past Simple Tense. Ми, в принципі, його вже вивчали з вами і сьогодні лише його повторимо. Отже, Past Simple Tense. Що нам потрібно для цього знати? Past Simple Tense – минулий неозначений час, минулий простий час, який нам розповідає про події, які відбулися у минулому, відповідно.
На це вказують часові вирази, такі як yesterday – вчора, last night – минулого вечора пізнього, last week – минулого тижня, last year – минулого року тощо. Оце etc читається як and etc. Перекладається тощо. In 1981, коли ми говоримо про той рік, який вже минув, 2 days ago, 2 months ago, і всі вирази зі словом ago. Ago перекладається як тому. 2 days ago – 2 дні тому, 2 months ago – 2 місяці тому. Ви знаєте, що усі дієслова при утворенні минулого часу поділяються на правильні і неправильні. Щоб утворити речення у минулому часі з правильним дієсловом, достатньо додати до нього закінчення ed. Наприклад, I visited my grandparents yesterday. Я відвідував моїх дідуся і бабусю вчора. Якщо у нас є неправильне дієслово, то ми утворюємо його минулий час за допомогою таблички неправильних дієслів, яку ми вже, звичайно, вивчили, можливо, частково на пам'ять. І ми знаємо, що друга форма слова go – це went. Як ви бачите, для будь-якого слова, для будь-якої особи однини, множини дієслова змінюються однаково: або закінчення ed, якщо дієслово правильне, або без закінчень, а дієслово видозмінюється за табличкою неправильних дієслів. Ну, наприклад, давайте з вами складемо одне-два речення. Так? І так, наприклад, he, він, he visited his grandparents yesterday. Так, це правильне дієслово, яке утворило минулий час з допомогою закінчення ed. Щоб утворити його заперечну форму, нам потрібно вживати допоміжне дієслово did, яке з часткою not утворює композицію didn't. He didn't. І вже слово visit пишеться без закінчення ed, тому що це ed перейшло в оцей didn't. Отже, просто пишемо visit. He didn't visit his grandparents yesterday. Щоб утворити питання, ми маємо, ну, якщо ми говоримо, звичайно, про загальне питання, так, ми маємо почати його зі слова did. Did he, і далі переписуємо visit без змін, his grandparents yesterday. Did he visit his grandparents yesterday? Ну і, звичайно, це речення питальне, тому ми завершуємо його знаком питання. Побудова питального речення, загального питання. Did, підмет he, visit, присудок вживаються у початковій формі, тому що ed забрало допоміжне дієслово did. І далі без змін усі другорядні члени речення. Did he visit his grandparents yesterday? Варіанти відповіді на такі питання може бути yes, he did, no, he didn't. А тепер давайте з вами розберемо приклад, там, де у нас, так, тут незручно, не видно, так? Там, де у нас неправильне дієслово, як це працює з неправильними дієсловами. Ну, ось у нас є дієслово went. Давайте з ним і щось і складемо.
Так. Ну, нехай це буде she, або замість she давайте напишемо там my sister. My sister didn't go to bed at 10 p.m. yesterday. Звідки взялося didn't go? Didn't go – це заперечення слова went. Ми вживаємо didn't для заперечення, і оцей didn't забирає другу форму зі слова went, залишаючи його у початковій формі go. Так само, як з цукеркою, так? Ми знімаємо з цукеркою обгортку. Ось, і цукерка сама без обгортки – це go, а її обгорткою був саме минулий час. Отже, didn't забирає на себе цю обгортку і залишається наша цукерочка без обгортки минулого часу у початковій формі. My sister didn't go to bed at 10 p.m. yesterday. Ну і щоб поставити питання, ми це did виносимо, якщо це загальне питання, а чи лягла моя сестричка спати о 10 вчора, ми починаємо його з did. Did my sister, did забрав з минулого часу, так, з другої форми минулого часу обгортку, і залишилося у нас go без обгортки вже минулого часу, так, у початковій формі. Go to bed at 10 p.m. yesterday. Отже, я для вас розібрала на прикладі, так, як ми зробимо конкретні ці два речення з правильним дієсловом і неправильним дієсловом. Пам'ятайте, the past simple of the verb to be is was and were. Пам'ятайте, що є речення в минулому часі, там, де у нас є дієслова зв'язки was та were. Наприклад, I was at home yesterday, we were happy. Якщо у нас є was і were в реченні, то нам did для заперечення і питання не потрібен. Заперечення і питання можуть утворювати самі слова was та were. Ну, наприклад, my friends were at the cinema yesterday. Щоб сказати заперечення, ми можемо до were додати просто частку not. Все. My friends were not або weren't at the cinema yesterday. Щоб поставити питання, достатньо were винести на початок речення. Were my friends at the cinema yesterday? Зрозуміли, так? But I was at home. Але я був вдома. I was at home. І мене не було вдома. Ми скажемо I was not at home. Чи був я вдома вчора? Was I at home? Зрозуміли. Отже, у нас є два типи речень в минулому часі, там, де є дієслово to be, яке змінюється на was, were, то ці речення утворюють заперечення і питання за допомогою was і were, додаючи до них частки not в запереченні, і ми виносимо was і were на перше місце в реченні для питання. Якщо у нас є другий тип речень минулого часу, там, де у нас виконується дія, visit, go, Listen, write, read, що завгодно, будь-яка дія. То тоді ми маємо заперечувати цю дію і ставити питання з допомогою допоміжного дієслова did. Ну а тепер let's complete the sentences with the past simple of the verbs in brackets. Розкриємо дужки і поставимо ці дієслова у минулий час. So, ну якщо минулий час, то did you like the film? Чи сподобався тобі фільм? Yes, it was great. Так, він був чудовий. Дієслово to be змінилось на was для слова it, пам'ятаєте. Для it дієслово to be змінюється на was для he, she, it та слова I, а для you, we, they це буде were для множини та слово you в значенні ти. Last summer we, минулого літа, ми не поїхали. We didn't go camping. Ми не пішли в кемпінг, так? Ми не ходили в кемпінг. We went on a cruise around the Mediterranean. Ми їздили круїзом, у нас був круїз по Середземномор'ю. Matt and Faye didn't buy a bike. Як ви бачите, заперечення утворювати набагато простіше, ніж ствердження, адже для заперечення вам не треба згадувати, як писати другу форму минулого часу неправильного дієслова. Да? А didn't, написали didn't і слово buy переписали без змін. They bought a skateboard. А отут ствердження. І нам треба згадати, що buy, друга форма слова buy, це буде bought. Вони купили скейт. Yesterday at 5 o'clock it started raining. Started, дієслово правильно, додали закінчення ed. So I stayed at home. Таким чином я залишився вдома. So, did Alice take pictures in Japan? Did Alice take pictures in Japan? Yes, she took lots of pictures. Слово take у стверджувальній формі took. She loved the place. Їй сподобалось місце. She loved the place. Ось такий приклад утворення речень минулого часу. Ну, а тепер pronunciation, куди ж без нього? Пам'ятаємо, так, ще з минулих років, що закінчення ed у правильного дієслова має три варіанти вимови: Т, Д та id. Якщо основа дієслова закінчується на глухий звук, наприклад, звук К, то закінчення ed читається як Т, вимовляється як Т. Like, liked. Якщо основа дієслова закінчується на дзвінкий, такий звучащий звук, наприклад, слово love, то закінчення ed вимовляється як d, loved. Якщо основа дієслова закінчується на т або д звуки, т о д sounds, то тоді закінчення ed вимовляється як id, щоб не було збігу приголосних. Visit, visited. Wait, waited. Want, wanted.
Ну, а зараз listen and repeat. Вправа A. What's the difference between A, B and C? Ну, різницю я вам вже пояснила. Liked, loved, visited. Послухайте і повторіть за диктором.
What's the difference between A, B and C?
A. Liked. B. Loved. C. Visited.
Okay, task B. <clears throat> 4B. Listen and tick the sound you hear. А зараз послухайте і поставте галочку біля того звуку, який ви чуєте. Якщо, наприклад, дієслово читається і закінчення ED вимовляється як ц, то ми ставимо галочку ось тут, наприклад. Help, helped. Якщо закінчення ED вимовляється як д, то галочку, відповідно, напроти того слова. Зрозуміли, так? Ну, окей, почнемо тоді. Слухаймо і, відповідно, розставляємо свої знаки.
Liked. Loved. Visited. Helped. Walked. Tried. Wanted. Started. Explored. Finished. Waited.
Окей, well done. Отже, закінчення ED вимовляється як Т у словах helped, walked, finished. Закінчення ED вимовляється як D у словах tried, explored. Закінчення ED вимовляється як id у словах wanted, started, waited. And finally, speaking. Talk in pairs, поговоріть у парах. Think of your last holiday. Згадайте свій останній відпочинок, ну або уявіть. Так, pretend that you had holiday, that you were on holiday. So then ask each other questions. Потім поставте один одному питання. І так, while speaking, use vocabulary and language you've learned. Протягом вашого говоріння намагайтесь використовувати ті лексичні одиниці, які ми з вами сьогодні вчили. So when did you last go on holiday? Коли ви востаннє їздили на відпочинок? I went on holiday 2 years ago, наприклад. Я був на відпочинку 2 роки тому, так? I went on holiday. So 2 years ago. 2 years ago. Все одно, навіть якщо не були, ну ви гадайте, ну треба поговорити, аби правильно складати речення в минулому часі. Where did you go? I went to Turkey. Нехай буде Туреччина. Так, далі. Did you go sightseeing? What did you see? Чи ходили ви, дивилися на визначні місця, що ви там бачили? So, I went sightseeing a lot. I went sightseeing.
Sightseeing a lot. А от що ми бачили там, ну, це треба подумати, тому що ми не знали, що там є. I saw. Ну і додайте, що там можна було вам побачити, так, у Туреччині. Did you take pictures? Чи ви фотографували? I took a lot of pictures. A lot of pictures. I took a lot of pictures. І можу тут продовжити, дивіться. I took a lot of pictures and продовження and bought some souvenirs. І купив сувеніри. Some souvenir. Ну і додайте, що ви могли купити. Да? I bought і додайте, що. Did you have a good time? Yes, I had a good time. Чи гарно ви провели час? I had a good time. A good time in Turkey. І ось уже у вас буде така маленька розповідь про свій відпочинок. Та? I went on holiday 2 years ago. I went to Turkey. I went sightseeing a lot there. I saw the sea, yes, the Mediterranean Sea. I took a lot of pictures and bought some souvenirs for my friends. Так, можете додати, що ви там купили. I bought some sweets, maybe. So, I had a good time in Turkey. Я гарно провів час у Туреччині. So, that's all for today. Our lesson is over. Будь ласка, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити свої вподобайки, залишайте коментарі під цим відео, ставте свої питання. Ну і, звичайно, доєднуйтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Разом із спонсорами ми ще розглядаємо додатково і уроки за робочим зошитом, розглядаємо ще додатково граматичні якісь аспекти і готуємося до фінальної нашої роботи, контрольної роботи за модулем. So that's all for today. Goodbye, good luck. До зустрічі з вами на наступному уроці.